Ну, тоді розпочну. Хочу декілька слів сказати, яким, яким чином ми намагалися зробити розвідку, які були у нас плани і що у нас, що у нас вийшло, що не вийшло і чому. Ну, по-перше, я хочу сказати, що спочатку ми думали, що зможемо продовжити дослідження, які ми починали на попередніх MoodleMoot, там, де ми займалися проєктуванням дистанційного курсу, і там, де ми розглядали фреймворки компетентності, яким чином проєктувати цифровий курс. І, ну, скажімо так, завдяки семінару, який ми проводимо по п'ятницям адміністраторів Moodle, коли ми думали про круглі столи і думали про напрямки і тематику цих круглих столів, я подумав, що якщо брати, от, наприклад, наш досвід Луганського національного університету, то непогано було б розглянути в контексті не тільки використання Moodle як основного інструменту для організації навчання і цифрового навчання, але і розглянути аспект саме методики цифрового навчання. Я не дуже впевнений, що у нас є такий термін зараз, методика цифрового навчання, але хочу тоді пояснити, що я маю на увазі над методикою цифрового навчання. Тобто наш досвід говорить про те, що недостатньо організувати, скажімо так, технічне забезпечення, організаційне забезпечення, менеджмент дистанційного навчання, хоча це, звичайно, дуже важливо, але треба розглянути саме педагогічну систему і методику, яким чином використовувати елементи Moodle, яким чином взагалі організовувати цифрове навчання. Існує, ви знаєте, зараз існує дуже багато думок щодо ефективності, якості цифрового навчання. У нас більшість, якщо от зробити опитування, я думаю, що більшість тих, хто не організує дистанційне навчання, вони зараз, на жаль, скажуть, що дистанційне навчання має меншу якість, ніж звичайне навчання. І тут от така дуже важлива ідея розібратися, а з чим це пов'язано.
Звичайно, це складне питання, і тут багато факторів, які впливають на, скажімо так, на якість дистанційного навчання, цифрового навчання. Але мені здається, що одне з головних питань – це відсутність саме методики цифрового навчання і як однієї складової, на яку ми вийшли, до речі, да, тобто у нас спочатку, ми коли починали дослідження, ми про це не думали. Однією складової методики є формування навичок при роботі з цифровим курсом, да, тобто навичок студентів. Взагалі, на мою думку, це сьогодні одна з фундаментальних проблем, тому що якщо спитати студентів, як ви вчитесь, то ви почуєте дуже, дуже такі цікаві відповіді. Тобто деякі будуть казати, ну як, ну почитав, ну почитав, ну що ти почитав, фізику почитав, там, математику почитав. Деякі кажуть, ну подивився відео, да, тобто е, зробили якісь, е, скажімо так, якщо відео виконано в стилі Тіктоку, то вони його е, з цікавістю дивляться. Якщо відео більше, ніж три-п'ять хвилин і не, не зроблено е, в стилі Тіктоку, то вони його не дивляться. Ну і тому, звичайно, ми розуміємо з вами, що цифрове навчання – це дуже зручно, і це має бути, я підкреслюю, має бути якісним навчанням, тому що у нього є набагато більших, набагато більше можливостей, ніж ми зараз використовуємо. Це не тільки доступність, інтерактивність, це взагалі індивідуалізація, диферен... ну, тобто індивідуальний підхід до, каж... до кожного, адаптивне навчання, тобто, ну, можна перечислювати дуже довго. Але, ну, є і недоліки. Недоліків таким чином сьогодні я все ж таки ми зупиняємось на недоліках, пов'язаних з тим, що у студентів відсутні не тільки навички, скажімо так, навчальні, а навички роботи з елементами цифрового курсу. Ну, для спочатку ми намагалися з'ясувати структуру існуючих цифрових курсів. Якщо ми думали, що якщо знати структуру курсів, то ми можемо вийти на таке поняття, як паттерн, да, тобто знайти які, такі, якісь такі шаблони проєкт, проєктів дистанційних курсів, які е, на сьогодні, чи на сьогодні, чи потім можуть бути використані для подальшого проєктування. Але хочу сказати, що е, у нас деякі, звичайно, результати є. І яким чином, тобто ми ставили задачі, яким чином енкапсульовані види діяльності, дистанційне навчання, як вони поєднуються, тобто переваги, співвідношення, завдяки співвідношенням, тобто ви, ви з'ясувати, які паттерни є. Ну і як, як результат розробити основні принципи конструювання цифрового курсу. Тобто, що ми робили для цього? Я розумію, що Олександр Андрійович зараз каже, що є плагін, який дозволяє використати і розрахувати кількість елементів, але ми все ж таки досліджували більш, більш ретельно. Тобто ми дивилися на елементи, вибачте, я, у мене конференція наукова, у мене доповідь, вибачте. Далі, вибачте, одну хвилинку. У меня научная конференция. Что, ну? Я, мой доклад, вы как раз и пришли.
Структуру елемент сторінка, то ми бачимо, знову ж таки, це економічні спеціальності і природничі. Якщо брати елемент файл, що ми бачимо, що, ну, ще я хочу сказати, що ну, це таке буде, може, не логічно пов'язано з тим, що я казав попередньо, але досвід нашого університету зараз такий, що ми вдруге вже двічі є переміщеним університетом, і у нас сьогодні, можна сказати, ті вимоги, які були до дистанційного курсу, вони трошечки спрощені, тобто за останні півтори року не було жорсткого моніторингу того, що викладають викладачі, тобто дали їм свободу. Як ми бачимо по результатам цих графіків, то у нас ну, велика кількість файлів і майже всі використовують елемент такий, як файл, для того, щоб, ну, це пі ді еф, не тільки пі ді еф, для того, щоб е, зробити це. А, наприклад, як ми бачимо по аналізу, кажуть, мене що не чутно. Е, мене не чутно?
Чути добре.
Мені написали, що мене не чутно. Угу. Ну, вибачте. Так то і, і е, відео, як ми бачимо, використовують з урахуванням на, на те, що була свобода, невелика кількість, невелика кількість спеціальностей, невелика кількість курсів. Якщо брати практичний матеріал, то, звичайно, тут це завдання, яке використовується, але дуже дивно для нас було те, що для практичних матеріалів велика кількість використовує також файли. Я думаю, тут це можна пояснити. Це, на, на перш, технічні, економічні спеціальності, професійна освіта, там, де необхідна якась додаткова інформація. А якщо подивитися на розподіл елементів тест, то у нас, як ми бачимо, тести використовуються всіма, але максимум це у нас філологічні спеціальності, саме іноземна мова. Я думаю, тут зрозуміло, тому що для іноземної мови тест це не тільки елемент, це не тільки елемент, скажімо так, для оцінки знань, але і елемент для того, щоб, скажімо так, формувати, тобто навички, тобто є, це є засобом навчання.
Ну і далі я думаю, що це можна подивитися в доповіді. Ми спробували поєднати в графіках для різних спеціальностей співвідношення різних елементів Moodle, і ми бачимо, що у нас є певні закономірності, що ну, приводить нас до висновку, що ми можемо продовжувати, продовжувати цю роботу і спробувати зробити паттерни, паттерни, можливо, це будуть диференційовані за спеціальностями паттерни, паттерни цифрового курсу для того, щоб вже викладач, наприклад, обирав паттерн, або, може, штучний інтелект обирав необхідний паттерн і за цим паттерном формувати цифровий курс. Отже, у нас показано на сьогодні в нашому дослідженні, що існує така закономірність, і необхідно ці закономірності в подальшому формалізувати. А також я хочу сказати все ж таки ще один висновок, який ми тут не записали, це те, що необхідно все ж таки продовжувати дослідження з формування методики цифрового навчання, і з одним з розділів цифрового навчання має бути, має бути саме, скажімо так, питання, яким чином організувати роботу, роботу студентів, учнів з окремими елементами елементу Moodle. Тобто повинні бути чот, чот, чіткі інструкції, які, наприклад, показують, що повинен робити, робити учень чи слухач цифрового курсу при роботі з файлом, при роботі з уроком, при роботі з завданням і таке інше, щоб у нас було якісне цифрове навчання. Дякую за увагу.